Друзі, всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Миргород Фішинг. Запрошую вас на риболовлю по хижаку, на оцю чудову річку Псьол. Яка краса знаходитись рано вранці, коли ще туман біля водойми. Просто не передать словами. Ще й рибка там за очеретом плюхочеться, і такі звуки дебелого жереха. Так як я піймав не так давно жереха, то вважаю себе професійним жерешатником і маю надію, що й сьогодні піймаю. Ну а якщо серйозно, то е, надія на те, що хоч якусь рибку піймаю. До речі, вас жде сьогодні така приємна зустріч нижче по течії з одною людиною, яку знають майже всі підписчики мого канала. Ну то трошки згодом, хай буде така маленька таємниця. Як ви бачите, човник мій вже приготовлений до подорожі. Прийшлося одягтися, бо комарі не дають життя. Забув бризкалку вдома. Ну то якби не головне. Головне сама ця ситуація, знаходитись біля водойми, чого і вам бажаю. Ладно, менше тексту, давайте візьмемось до справи і таки ж піймаємо щучку. Всім гарного перегляду, погнали рибачить. Наш човник уже чекає. Займаємо місця згідно куплених квитків і відправляємось в подорож. Поки качав лодку і записував вступні кадри, були такі дебелячі всплески, а зараз тиша. По снастям сьогодні взяв з собою два комплекти. Це Rexar від Zemex під воблера і Cortex від флагмана. Такий в мене сьогодні буде він за лайт виступати. Поставив сюди волкер на жерешка. І, мабуть, із волкера і спробую. Почну свою рибалку. Оснащений він котушкою Daiwa Ninja трьохтисячка. Та кидає все чітко. Єсть. Що це у нас?
Окунець. Невеличкий, але єсть. Окуня я заберу. Можливо, ми там з нашим знайомим зваримо ухи. А так як рибалка тільки почалася, то хто зна, що нас чекає в плані успішності. Дивіться, ще й дощ напустився. Незрозуміло, звідки він і взявся. Наче хмар таких немає. Є. Ай, поводок пройшов через кільце, через тюльпанчик. Спокусився такий окунець на магсквад. Підеш на уху. Є. Кинув під коряшку. І отакий шнурик нас порадував.
Порадувала нас перша щучка. Невеличка, але все одно приємно. Біжи. Підростай. Там далі така двіжуха. Хтось когось серйозно так ганяє. Є. Стій, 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 стій. Стій, братан, стій. Там ще є. Є. Ще один. Та відчіпляйся, може ще піймаю. Ну це таки побільше вже. Подивимося, що там наш, так би мовити, повар, главний по ухі скаже. Можливо, і відпустимо там які окунці. А ні, то заберу в коптілочку. Добре діло. Таке, як наш знайомий пливе. Хороші місця, да?
Медленно, но уверенно.
Ще й вітер пішов в ту сторону.
Да. А я тільки що доставав воблер.
А,
Воблер еле достав, потім зачепився куканом.
так йома.
Короче, движуху устроїв собі.
А я думав, ти шукаєш беседку. <laughs>
Спасав, спасав бойця.
Нарешті. Нарешті це сталося. Привіт, Віталій.
Привіт.
Показуй свій улов.
Так, в мене тут з розрахунку, думаю, ти щось вибереш на уху, а остальне я відпущу.
Та на уху, та на уху є. На уху є. Ага, окунчики, окунчики.
Так, ух ти.
Та, пойдет.
Дрібненьке. Ну,
Да, у мене, у мене таке саме, ти знаєш.
ну там розберемося, що, що оставимо, що випустимо.
У мене таке саме.
Бо я маленько піймав, думаю, хто зна, знаєш, може він буде один.
Та то ж я так само піймав зразу маленького.
Так що.
На кукан, потім більшого піймав. Потім ще головня викинув того найменшого. Та мене вон, та мені ще ж і, і, і щучка ще не летіла.
Та ну ж диви, яка щучка ще й зачетна.
Кілошна, може десь, не знаю.
Хороша.
На головну, на головню те саме. Головник. Тоже добре діло на уху. Пойдет. Ще цього архаровця. Так, на уху. Ну і може ще зараз пару штук добавимо з Віталіка. Тут, а так, в принципі, то він випустить. Ми навіть голови. Ну, тих, може, малих і випустимо. А, да, цих ми пару штук ще візьмемо.
Підростають.
У нас буде дві заправки буде.
Ну що, я, наверное, сумку однесу на стіл занімати, бо вже щось там за мотороллери.
Добро. Угу. Ось так.
Відпустимо цих двох пацанчиків. Якщо попливуть, то хай пливуть. Дякуємо вам за покльовочку. Трошки ви намучились. Ну, що поробиш. Ми не відмовимося від рибалки. Ви не відмовитесь хватать здобич. Рибку почистили. Зараз Денис фірменної ухи забабахкає.
Так, Віталя, знаєш, що мені треба, щоб ти мені трош, трошки. А, та я ні, ще сам. Трошки сполоснути ж її треба.
Та кажи, я буду в тебе як этот помощник повара.
Ну, а сам. Та води мало, блин, я бачу, думав.
У мене із води тільки сітрон, ну це ж.
Головне, я ложку взяв, а воду то таке вже.
Щас я отак от.
Тепер я хочу якби присутствую при цьому ще й попробую ухи, а то саме дивлюсь на ваших відосах, як ви їх хаваєте, а я ж думаю, ну, наверно, ж добре аж передає.
Ну да. Ну, першу ми тепер витягуємо це, голови, хвости витягуємо. Картошка теж. Разом із картошкою це все діло.
Ну, я поняв, такий бульйон, типа, щоб уже заготовка.
Да, да, да. Типа, да, що, да, щоб був наварчик. І далі тепер зараз піде тушки.
М.
Кстати, голова без, без головля вкусна уха. А тут ще й окунь буде. Тут більше, більше окунь.
А то цей.
Опа. Пішла друга. Тепер тушки пішли діло. Ход. Картошка вже майже зварилася і так розмотати поки що. Діло. Сам більший короп два вісімсот.
Поки Денис пішов там полоскати свої, свій посуд, скажу вам і я пару слов. Добра уха получилась Дениса. Він там переживає, що може і те не так, і те щось не так. Уха вообще бомба. Я думаю, Денис, ти подивишся цей кадрик. Якби я дякую тобі за таку смачну уху. Так що все бомба. Надіюсь, що ми ще зустрінемось і приготуємо ухи. Скуштували смачної ухи, трошки поспілкувались і вирішили збиратися вже, бо стає жарко, пливти нам проти течії до машини. Так що вирішили вже з тої точки поїхати. Зараз іду по машину. Ну, от і добігла наша рибалочка до завершення. Гарно провели час, познайомились, поїли смачної ухи, зібралися. Зараз підвезу Дениса і роз'їжджаємося по своїм населеним пунктам. Вирішив ще заїхати на сорокалітову гору, показати вам оце масштабність цієї гори. На жаль, камера не передає. І псьол видно.
Дивіться, який обвал може бути. Стрьомно. Ну от і добігла моя риболовна історія сьогодні до завершення. Як ви бачили, я піймав чотири окунця, там маленька щучка була. Нарешті познайомився з Денисом. Денис приготував смачну уху. Клас. Я надію, що найближче майбутнє ми ще раз зустрінемося і зробимо повноцінний сплавчик з ночівлею, з приготуванням знову ж таки смачної ухи. До речі, в Дениса є свій YouTube канал. Я думаю, більшість знає, але тим не менше. Підписуйтесь, хто не підписаний на його канал, посилання буде в описі під відео, ну і в назві цього ролика. Переходьте, дивіться, рекомендую. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь, кому цікаво, на мій канал. Давайте доб'ємо чотири тисячі та проведемо якийсь розіграш. Трошки там підзбирав подарунків, призів. Так що не філоньте. Поставте вподобайку, якщо сподобалось. Якщо не сподобалось, теж вподобайку. Все одно вже відео в Ютубі, цього не змінити. Так що давайте не скупіться, підтримайте цей процес. До нових зустрічей! Слава Україні!